Фея води, фея хвиль, фея флюїдів, фея морфіксу, як тільки її не називали, в неї навіть два імені є, але сьогодні ми дивимося ребутну трансформацію Аїші або Лейли, кому як зручніше. І вона поки перша і єдина, хто на обкладинці до своєї трансформації стоїть до нас спиною і демонструє нам свої крильця. Також мене інтригує те, що в неї такий дуже пастельний розовий фон. Але також трансформація займає 29 секунд, як і в Стелли, що на 4 секунди менше, ніж в інших дівчат. Випили водички і гайда дивитися. Оу. В Лейли просто найшвидше відкриття, в неї ця водна булька просто якусь мінімальну кількість часу, відразу переходимо до трансформації. Привіт всім чарівним, мене звуть Misha Puffer, і реакцію на інших фей ви вже можете подивитися в моєму профілі, не забудь підписатися. І вона ніби в нас під водою, прикольно. Так, літаємо в ботик. Ой, в неї дреди. Ви знущаєтесь. Чому в неї окремо з'являється взуття і трошки повільніше з'являється одяг? Я не розумію, чому не можна було зробити так всім? От у всіх би урізати ось цей ось початок, який займає по 4 секунди, незрозуміло для чого, і виділити трошки часу саме на появу одягу і зміну зачіски. Це ж трансформація феї. Дивіться, окремо взуття, тут окрема зачіска і окремо плаття. Референс до русалоньки. О, Боже, це геніально, ви бачили? Як на мене, це одне з найгеніальніших рішень. Ось вона демонструє нам свої локони, ми бачимо, що там плескається водичка, і вона відображається в воді. І потім ми бачимо цю сцену, де вона серфує, і бах! Крила. О! Дуже гарно, дуже гарно, дуже класно. Чесно, я в шоці від того, що ця трансформація коротша, але вона набагато повніша, <laughs> ніж деякі інші трансформації. І ось цей ось проліт в Лейли виглядає якось зрозуміліше, чого вона взагалі летить до нас. В slow-mo. Клас. Мені перший варіант її перетворення подобався трошки більше, але в цього плаття за референс взято плаття Jisoo з Blackpink, якщо мені не зраджує пам'ять, або з виступу на Coachella, або з їх туру Born Pink. Тому я не знаю. Те вбрання мені подобалося більше, але в цього є така цікава <laughs> подопльока. Знову ж таки, ми тут не бачимо морфіксу, ми бачимо воду. Тобто, напевно, вона знову ж таки буде феєю води, хвиль. Нарешті Лейла або Аіша отримала свою, репрезентацію свого волосся. Чи я ставлю Аїші за її ребутну трансформацію? Блін, я не хочу це казати, але мені вона подобається навіть більше, ніж трансформація Музи, бо, напевно, Аіша отримує 10 крапельок з 10, це просто розрив. Обов'язково напишіть в коментарях, що ви думаєте про цю трансформацію, але мені здається, вона вийшла найкраще.